двадцять сьомого березня весь світ відзначає Міжнародний день театру. Цей день став справжнім святом не тільки для акторів сцени, але й для мільйонів глядачів. Перші театри з'явилися в Греції, згодом в Китаї, Індії, а в десятому столітті з'являються зачатки європейського театру. Слово «театр» походить від грецького «театрос» і означає місце для видовищ, а також місце, призначене для показу драматичних творів мистецтва перед публікою. Театр – це мистецтво гри, а ще витривалості, акробатики та шаленої фантазії. Це чи не найкраще доводить п'ятірка найдивовижніших театрів світу. Цей давній античний театр відкриває нашу добірку, а все через свій поважний вік. Його збудували ще у тридцятому році до нашої ери, але й досі тут проводять вистави. Величезний амфітеатр на шістнадцять тисяч глядачів понині зберігає атмосферу таємничості й давнини. Колись тут, затамувавши подих, спостерігали за гладіаторськими боями та лицарськими турнірами. Згодом тут же спалювали відступників або ж єретиків та влаштовували бої з биками. Лише уявіть собі, енергетика будівлі, що має за плечима дві тисячі років, пережила землетрус, унікальна акустика і колорит Верони. Для відвідувачів театр відкритий з червня по серпень. Італія чекає. Ця туристична принада прихована в австрійській провінції Брегенц. Щороку містечко з населенням у неповні тридцять тисяч осіб оживає і перетворюється на феєричний майданчик мистецтв. Родзинкою фестивалю є, звісно, плавуча сцена, розташована на мальовничому березі Боденського озера. Спершу сімдесят років тому артисти та симфонічний оркестр розмістилися на двох баржах. Влаштовували вистави за рік після завершення Другої світової. Тепер уже професійну сцену з найоригінальнішими декораціями змінюють кожні два роки. Тож повернутися у Брегенц завжди буде нагода. Плавуча сцена найбільше припала до душі музичним і театральним трупам. Тут відбуваються масштабні музичні спектаклі, зокрема опери і балети. Амфітеатр з незабутнім видом на озеро та полум'яні сходи сонця вміщує до семи тисяч осіб.
Не лише вода так приваблює театралів, але й у повітрі їм є чим вас здивувати. Просто неба артисти вражають міксом цирку, сучасного танцю, акробатики та мистецтва мельпомени. У народі їх вже охрестили тими, що вміють літати. А почалося все тридцять років тому. Тоді це був звичайнісінький французький вуличний театр. І понині вони виступають просто неба. За сцену обирають будь-яку вертикальну площину. Історичні будівлі, індустріальні звалища, мости, баштові крани або ж звичайний плаский екран. Часто кажуть, що цим відчайдухам сцена не потрібна. Немає на їх виставах і традиційного глядацького залу чи завіси. Секрет успіху театру ніби витає у повітрі. Саме незвична локація вже наділена певним сенсом, задає тон усій виставі. І в поєднанні з небезпечними трюками та майстерною грою артистів шоу не зможе залишити жодного глядача байдужим. Це коли вам в одну мить страшно, але неймовірно цікаво, якою ж буде фініта ла комедія. Ця театральна сцена не може похизуватися давньою історією та античними виставами, однак має свою унікальну історію. Прихований у лісовій гущавині, подалі від людських очей, цей театр ніби мистецький оазис у світі хай-теку. Простенький майданчик під відкритим небом, дзеркало Смарагдового озера, вражаючі заходи сонця і прохолода кар'єру глибиною цілих шістдесят метрів. Споглядаючи на гору з глядацького крісла, думається про одне – велич природи, яку не встигла змарнувати людина. Раніше в кар'єрі і справді розміщувалася каменярня. Театральний майданчик вирішили обладнати лише тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. З того часу кількість охочих на власні очі побачити такі приголомшливі природні декорації лише зростає. Найчастіше туристи описують це місце так – перехоплює подих. А найяскравіше шоу починається у театрі, коли сутеніє. У світлі софітів та відблисках від дзеркальної гладі озера найвідоміші вистави світу виглядають по-особливому. Додає родзинки цій місцині ідеальна акустика. Тут майже відсутнє відлуння. Природа і людська праця створили тут сцену, що може позмагатися зі знаними європейськими театральними майданчиками.
В п'ятірку найдивовижніших театрів світу війшов молодий український театр. Театр тіней працює в Києві з дві тисячі одинадцятого року. Актори виступають за напівпрозорим екраном, відтворюють постановку виключно за рахунок тіла. Завдяки пластиці та гнучкості показують фігури, образи людей, предмети, передають дію та емоції, майже не використовують декорації. Тео – єдиний театр з тіней в світі, де можна побачити класичну трагедію. Під час закордонних гастролей постановки театру зібрали понад двісті аншлагів. Всіх поціновувачів театрального мистецтва вітаємо з Міжнародним днем театру.